Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Що ж, давайте сьогодні подивимось, яка буде осінь для України. Як ви знаєте, попередні мої таро-прогнози на весну, на літо підтвердилися. Я говорила, ніяких переговорів не буде і ми будемо битися. Давайте подивимося зараз, цієї осені, чи пахне вже переговорами, чи будуть вони, яка вірогідність цієї події. Дивимось. Осінь 2024. Чи будуть переговори? Давайте подивимось, що покаже таро прогноз. Чи будуть переговори цієї осені? Дев'ятка пентаклів. Збираємо ресурси, королева пентаклів, п'ятірка жезлів, смерть. Ох, як тут цікаво говориться. Дивіться, хто розуміє таро, то знає, що дадуть нам якийсь ресурс, щоб ми могли битися, і смерть може означати завершення того, що має закінчитися. І дивіться, п'ятірка жезлів, бої, смерть. Це або ми будемо битися до кінця, ніяких переговорів не буде, або ж тут буде якесь замороження конфлікту. І якщо тут дев'ятка пентаклів може говорити все ж таки про ресурси, і королева пентаклів може говорити про ресурси, тому можу припустити поки що, що карти хочуть сказати, ми будемо битися, поки ми не переможемо. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимося на Ленорман. Що покаже Ленорман? Чи будуть переговори Росії і України цієї осені? А може Путін помре? Або той, кого видають за Путіна. Вже ж Лавров може одною ногою там, то може і переговорами запахне. Ну давайте подивимось, яка вірогідність перемовин між Росією і Україною цієї осені? Може, тут трішки обстріли будуть зменшені. Тут риби, гроб і обручка. Дуже цікаво. Дивіться, карти фактично дублюються. Якщо взяти риби і королева пентаклів, одна і та сама карта. Якщо взяти п'ятірка жезлів і смерть, то це ось карта гроб. І обручка – це якісь домовленості. Будуть нам надані ресурси. Щось дуже хороше чекаємо, щось досить таки серйозне, глобальне нам дадуть для перемоги.
Якщо взяти так по цих картах, якісь перемовини можуть бути, але це не капітуляція. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Це не капітуляція. Добре, давайте ще на одній колоді подивимось, чи може бути замороження війни осінню. Чи може бути заморозка війни осінню 2024 року? Чи може бути заморозка війни? А тоді будемо аналізувати. Чи може бути заморозка війни? Двійка кубків. Якісь домовленості. От якісь домовленості постійно випадають, побачимо. Тут шістка кубків, п'ятірка пентаклів і тут паж кубків. Досить так цікаво. Знаєте, і таке вже було, по шістці кубків таке було. Але потім воно зірвалося, п'ятірка пентаклів, і знову якісь добрі вісті. Що сказати? Можуть з'являтися новини по пажу кубків, що будуть йти якісь переговори. Я не виключаю питання переговорів, тому що тут випадає двічі ця карта, обручка і двійка кубків. Переговори можуть йтись. Але оскільки тут багато карт про те, що нам надають ресурси, зброю, то це не для замороження війни, це для боїв. Далі ми вже знаємо, що домовлятися про щось з Росією, це, знаєте, як себе не поважати. Папір, на якому підписаний договір з Росією, не вартий взагалі ніякої уваги. Тому думаю, що будуть йти якісь домовленості. От знаєте, як пам'ятаєте, я в 2023 році вам говорила про Харківську область і що до кінця року підуть в наступ. На жаль, це підтвердилось, вони пішли в наступ. Далі я говорила на початку року в прогнозі, що Харків будуть перетворювати на Херсон. І ось ви бачите, що робиться в Харкові, ну це просто пекло на землі, так само, як і в Херсоні. Донбас я взагалі мовчу, там постійно йдуть бої, це зона найгарячіша, бо часто мені пишуть в коментарях, ви не згадуєте про Донбас. Що мені постійно повторювати, що там ситуація критична, що там масова братська могила для солдат, які там воюють, там постійно люди своїх рідних втрачають. Про це всі і так знають, на Донбасі пекло. Ось якщо взяти до цього, то може, от знаєте, якось договорняк на Курщині там щось ми віддаємо або далі не йдемо, а росіяни десь в іншому місці не йдуть, заморожують конфлікт. Це не кінець війни, але на якомусь напрямку може бути якийсь договорняк. Як варіант, мені б хотілося нарешті, щоб вирішилось питання з півднем України, з Херсонщиною, яка чекає звільнення вже третій рік. Але будемо бачити, все ж таки добрі новини є. Я вам говорила, що коли передадуть літаки F-16, то як варіант вже це буде знаком до того, що буде йти звільнення Херсонщини. Тому я думаю, що все ж таки якісь домовленості йдуть. Можливо, це стосується і Херсонщини. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось. Давайте подивимося тоді питання Херсонщини цієї осені. Осінь 2024-го. Я не хочу навіть дивитися, чи буде звільнена Херсонщина, тому що люди будуть нагнітати важливість, і тоді будуть виникати події, які будуть цьому заважати. Таро – це не календар, але давайте подивимось, як складається енергетично цієї осені, чи будуть добрі новини, що ось Херсонщина може бути звільнена. Давайте подивимось. Херсонщина, окупована частина, лівий берег Херсонщини. Яка вірогідність звільнення цієї осені? Маг. Вісім пентаклів, сила і трійка мечів. По цих картах не показує звільнення. Тут ще, ось, бачите, розбите серце. Але робота ведеться, сила і вісім пентаклів, для того, щоб все ж таки Херсонщину звільнити. Маг, можливо, все ж таки, це буде якийсь обмін територій, баш на баш, як то кажуть, там Курщина, а нам Херсонська область. Добре, давайте подивимось на Ленорман. На Ленорман, яка вірогідність звільнення Херсонщини цієї осені? Яка вірогідність звільнення Херсонщини цієї осені? Тут жінка, хмари, луна, гора. Ой, ні, на жаль, пішло блокування. Майбутнє пішло іншим шляхом. І якщо брати по цих картах, так, я пам'ятаю, що я вам говорила на початку року, що осінь може стати такою вирішальною для Херсонщини, але трішки зараз майбутнє змінилося і пішли іншим шляхом звільняти Україну. І ось тут гора місяць, це все ж таки блокування. Але, можливо, це буде не осінню, можливо, це станеться взимку. Хотілося б мені про це говорити. Але, як я вам скажу, сроки в Таро – це досить така важка тема. І якщо я називаю дати, наприклад, удари по містам, і це підтверджується, то це тільки тому, що я дивлюся ось дуже маленький проміжок. І тоді нумерологічно або використовуючи астрологічну відповідність, можна визначити, в який срок це буде. Якщо брати ось так в цілому на великий проміжок часу, і коли впливає дуже багато людей, енергій, то майбутнє може змінюватись, тому що таро-прогноз – це не гадання, це зчитування вірогідного варіанту розвитку подій. І, на жаль, інколи може змінюватись майбутнє в гіршу сторону, не тільки в кращу. В будь-якому випадку, оскільки на перше місце загроза наступу на Сумську, Чернігівську, Харківську область, тому все ж таки направили сили туди, щоб не допустити окупації цих територій. А Херсонщина дуже, дуже важко зробити перехід через Дніпро. Є водний бар'єр, як туди перекидати техніку. Дуже ще не вирішили цього питання. Бачите, шістка мечів, треба якісь мости, понтони. І ось тут йде трійка пентаклів, шістка кубків дублюється і десятка жезлів. Бачите, як росіянам важко наступати на Херсон, немає можливості. Так і нам звільнити лівий берег Херсонщини важко, тому що є ось ця водна перешкода. Але в той же час якісь рухи до звільнення Херсонщини будуть іти. Про вас не забули, хто з лівого берегу. Просто це дуже важка операція, яку треба планувати, так само, як було з Курською областю. Це ж не просто так взяли і пішли. Ця операція планувалась, так само йде планування щодо звільнення Херсонщини. На жаль, поки що по прогнозу цьому дуже важко буде йти звільнення Херсонщини, і осінь чомусь може бути розчарування, що ось люди ждали, ждали, що буде звільнення, але щось таке, знаєте, критичне станеться, і буде дуже важка ситуація. Якщо брати ось тут хмари, місяць і гори, все ж таки це може бути якась загроза радіаційного ураження, хімічного забруднення. Ось росіяни так само, щоб не допустити звільнення лівого берега підірвали Каховську ГЕС в 23-му році. І ось для того, щоб не допустити звільнення зараз лівого берегу, коли підуть спроби, щоб звільнити цю територію, можуть бути якісь удари по жахливим якимось об'єктам, що можуть спричинити як радіаційне, хімічне забруднення. Тобто це може бути і Кримський Титан той же самий, і інші якісь об'єкти, Запорізька АЕС, наприклад, щось таке спричинити техногенну катастрофу, щоб не допустити руху на південь. І ось таке щось Росія готує. І таке вже було по шістці кубків. Тобто, на жаль, наразі прогноз невтішний. В той же час не треба заважати нашим військовим рухатись на лівий берег. Вони роблять все можливе. І людям треба просто вірити, що звільнення буде, а не так, взяли відмітку в календарі, поставили, а тоді якісь претензії до таролога, чи до військових, чи до ще когось, що їх не звільнили. Дуже важко це зробити військовим, це дуже складна операція, і майбутнє воно постійно змінюється. Тому сроки на таро, на ось такі великі масштабні події передбачати досить таки складно і, мабуть, не дуже і перспективно. Тому, Херсонщина, тримайтеся, про вас пам'ятають, і дуже важко кожному з нас, що ця територія в окупації. Найважче, звісно, Херсону, тому що обстрілюють Херсон з лівого берега, просто рівняють з землею, як то кажуть. Тому тримайтеся і моліться, щоб у вас, в ваших сім'ях все було добре. Все-таки прийде той час, коли ви будете звільнені і у вас все буде добре. Рух до цього йде, але ще треба почекати. Я навіть не хочу вже називати ніяких дат, тому що це може бути період і від 3-8 тижнів до 3-8 місяців. Може бути період, ну ось так, десь в районі півроку. Це може бути і зима, але карти не кажуть, який конкретно рік. От я розумію, що по горам це зима, але зима якого року? 2024-го, 2025-го. Тому я можу зробити припущення, що в період від 3 до 8 часових проміжків може бути звільнений лівий берег Херсонщини. І ось якщо так взяти, шістка кубків, ну так вже було, як ми знаємо, Херсон звільнили осінню.
Дуже мені хотілося, щоб цієї осені сталася ця подія, але дуже важко. Хоча, може, станеться якась така непередбачувана подія, і все ж таки там була якась заморозка бойових дій. Можливо, все ж таки якось обміняють території, і мені б хотілося, щоб Херсонську область все ж таки звільнили. Добре, давайте подивимося, що буде хорошого в Україні. Ну, скільки можна давати негативні прогнози? Хочеться щось хорошого. Давайте подивимось, що хорошого в Україні відбудеться цієї осені. Які хороші події можуть бути в Україні цієї осені. Або негативне в Росії. Тут сила. Щось дадуть нам хороше для війни. Карти прям перевертаються, дадуть якісь хороші далекобійні ракети, або дадуть можливість бити по території Росії вглиб, на більшу відстань. Хотілося б, щоб це підтвердилось. Давайте дивимось. Що хорошого в Україні може відбутися цієї осені? Тут військові, король мечів, трійка жезлів, смерть і туз пентаклів. Смерть, бачите, дублюється знову ж таки. Нам дадуть якусь техніку, смерть, це може бути важка техніка, для того, щоб військовим стало краще. Це може бути пов'язано із по пентаклям, це можуть бути як і ракети, міни, різного роду озброєння, що як ресурс, який допомагає захиститись від смерті. Далі, якщо брати трійку жезлів смерть, може бути якийсь удар по мосту. Все ж таки всі чекають, коли ж той Кримський міст буде все, буде свято і буде удар. Але не треба нагнітати на цьому, акцентувати увагу для того, щоб все збулось. Буде якийсь удар по мосту. Далі можуть бути в Росії перерізані шляхи сполучення, якась дорога або залізнична, або якась понтонна переправа, якийсь міст. От щось буде знищено, і це дасть Україні якийсь ресурс. Тобто чекаємо ударів по мостах в Росії. Якщо брати ось тут трійку жезлів зі смертю, з тузом пентаклів, це може сама природа знищувати. От як в Росії були руйнування дамб, ось може бути знову в них або якийсь землетрус, або якась техногенна катастрофа, руйнування дамб, ось щось таке може бути. Далі, трійка жезлів, Та смерть може означати, що плани Росії не збудуться через те, що нам дадуть ресурси. Осінь – це буде той період, коли Україні дадуть ресурси для перемоги. Можливо, це зменшить обстріли по території України, посилять наше ППО. Дуже б хотілося, щоб цей прогноз відігрався. І хай у кожного, хто дивиться мій канал, будуть ось ці тузи пентаклів в житті, гарні шанси, тільки встигаєте ловити, як то кажуть, удачу за хвіст і реалізовувати свої наміри. Звісно ж, в позитивному ключі для себе та оточуючого світу. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила. До зв'язку.